Браття і сестри, скажемо слава Богу. Слава Богу. Христос, воскрес. Христос. Христос Воскрес. Христос Воскрес. Слава Богу. Не тільки ми радимося, що Он Воскрес, радимося тим, що Он нас Воскресив. Ви знаєте, сьогодні всі люди вспоминають це собитє Христового Воскресення. Але ж якщо не воскрес для Христа, для нової життя допоможе те, що ми знаємо, і люди знають, що Христос Воскрес. Саме важливе, є, щоб нам воскреснуть для нової життя, як написано, Он Воскресив нас для весної життя. Я радуюсь, що сьогодні хористи підготували прекрасні псалми, але я так додав, щоб заспівали ліж, тільки сонце засіяло. Чому-то оставили цей псалом, Я з дійсно віруючий слава Богу. І кожен раз на цей праздник Воскресення Ісуса Христа починали служення цим Псалмом, Ліж, тільки Сонце засіяло, Христос Спаситель наш воскрес. торжественний день, радісний день, то День Воскресення Ісуса Христа. Я коротко скажу, я коли був в армії і мені ну, зачитали приказ на відпуск. І я так, ну по якій то причині, я знаю, не буду об'яснятися, отлажували мені виїзд, вже, використовувати відпуск, і я пишу додому письмо до полі. Болі, які хтось коли у нас в цьому році праздник, і прямо Пасха. Вона мені пише Пасха 14 апреля. Але брати вислухали твоє письмо та й говорять, що він говорить. Я так хотів на Пасху. На Пасху навіть комсомольців не пускають в відпуск, а він віруючи його на Пасху, узнає, що хоча на Пасху навіть відпуск відмінять. Я так, знаєте, отримав ответ від полі, де вона пише, коли приїдеш, завжди буде Пасха для тебе. Я йду до старшини дай говорю, товариш старшина, хотілося б вовритися вже Все зробив, те, що мені було сказано зробити. І він мене відкликає в сторону, щоб солдати не чули, де каже, на Пасху поїдеш. Яка то б для мене була радость, як Бог друзі, утішає, як Бог іменно помагає тим, хто люблять цей праздник і вминають. Я йому говорю ви хазяїн слова. Він каже, тільки не проговоріться, щоб не знав командир роти, то не пустить, то був сильний противник, хоча був єврей. І ви знаєте, я на вербну неділю. Прийшов у село, і моя сестра йде в собрання. Я поставив чемодан в хаті і пішов в собрання. То була велика радость, то була велика радість. І ще гору співають ліж, тільки сонце засіяло, а в глазах сльози усіх присутствуючих. Таке було благовіння, таке було благовіння, така була радость. Що ми можемо сказати? Нік днів назад. Ми споминали смерть Господню, і я не хочу сказати, що то був для нас праздник. То було собіттє, і причому тривожне собіттє і печальне Христа розпинають. Але сьогодні ми вже споминаємо Воскресення Ісуса Христа, настоящий праздник. Настояща радость, Христос Воскрес для нашого оправдання, умер за наші гріхи і Воскрес для оправдання нашого. Я не раз об этом говорю оправдання і або, скажімо, помилування, он Воскрес для того, що пострадав за наші гріхи, то милость Божа, а Воскрес для оправдання нашого. Вище не йде милость, оправдання, так якби і не були виновні перед Богом, Він оправдав нас своїм Воскресенням. Брат Павло читав Слово Божє, я кажу, це саме місце прочитаю, де сказано 20 глава Іоанна, Собіття, сказано перший день неділі. Марія Магдалина приходить до гробу рано, коли було ще темно, і бачить, що камінь відвалений від от гроба. І так біжить, і приходить до Симону Петру і другому ученику, який любив Ісус. тобто Іван, що ми слухали, і говорить їм, унесли Господа із гроба, і не знаємо, де положили. Тоді вийшов Петр і другой ученик і пішли к гробу. Вони бежали оба вместе, но другой ученик бежал скорее Петра і прийшов к гробу первым. Понятно, Іван, молодий ученик, сами був, сам був молодший среди двенадцяти, і молоді люди вони поспішні – Бігти можуть швидко, бігти можуть скоре як старі. Але я старий, але на молитву я біжу швидше, як молодий. Чули? Бістре, як молодий, я біжу на молитву рано у 8 часов. І мені кажеться, ще є хіміч, який мене може попередити в молитву або гріша. Це два брата, яких я і раз обогнати не можу. Молоді є, не біжать сильно на молитву. Пусть би Бог пласує. Ну, я хочу друге сказати. Вибачте, але скажу, Однажды, добре прочитаю, то тоді буду далі говорити. час Вони біжали в місті і, наклонившись, увіділи. Выбачте, 4 читая, вони біжали оба месяца, но другий ученик біжав скорее Петра, і прийшов к гробу перший. І наклонившись, увидів лежащие пеліни, но не вошел в во гроб. Вслед за ним приходить Симон Петр і входить в гроб і видить одні пеліни лежать. Я хотів сказати, може, може бути, навіть вибачаюсь, але скажу. У мене хороший брат, з яким я їхав в одне зібрання. Він недалеко не доїхав, він перший їхав і не до... не... Не доїж... став не доїжджати до міста і жде мене. Я під'їхав, я кажу: а чого ти? Не пішов уже, не доїхав дому літом додому. Ан каже, я ж не хочу раніше входити у гроб, як Іоанн не пішов у гроб, поки Петр не прийшов. є ясно, ти в гроб раніше не підеш, як я. Але, брати і сестри, хто раніше, хто пізніше, но, но, дай Боже нам побачити Христа побачить Христа Воскресшого і войти у вічну жить. Може через гроб, і то не обов'язково войти в вічну життю. Далі Писання нам говорить о собітті, яке ми сьогодні розповідаємо у Воскресшому Господі Ісусі Христі. Заметьте, що говорить следующий стишок. Тогда, тогда вошли в гроб. І другий ученик ушел, преж до гробу, і увидел і увірував. Ібо вони ще не знали із Писання, що йому надлежить воскреснути із мертвих. Как так часто Христос говорив ученикам, що я в третій день воскресну. І самий любимий ученик, самий любимий ученик Иоанн, рівно і Петр вошедши в гроб, і Писання каже, і вони не знали з Писання, що йому надлежить воскреснути з мертвих. Кажеться, даже здивовуючо, так чоловік способен не придавати значення словам Господа, не придали значення словам Ісуса Христа, що йому надлежить умереть, а потім воскреснуть. Читаємо дальше. Являється Ісус воскрешений двоїм із учнів, котрі йдуть з Єрусалима в Емаус і на дорогі розсуждають. А ми думали, що це Тот, хто має встановити царство для Ізраїля. Ну от уже третій день, як з ним це случилося, покоронили його і далі, правда, нам говорили жінки, що були у гроба, а його не побачили. А ми думали, і коли Христос пристав до них по дорозі вже воскрешені, і каже, о чому ви я, розсуждаєте? І йому задають питання: Ти що? Один із пришечих не знає, що случилося в ці дні в Єрусалімі, і Христос, як би в самому ділі, пришечі і не знаючи, Так каже, а що ж там случилося? Як Христа розп'яли? Того, на кого ми надіялися, що Він он основному Царство для Ізраїля, но вже третій день, як його розп'яли. Христос начал об'ясняти, і даже навіть упрекнуло їх омедличним серцем, щоб вірити всьому, що написано. Брати і сестри, дуже сильно доверятися Слову Божому, все, що написано. І далі відкрився їм. І вони оставили то місця, де були і бігом біжать до апостолів до учників Ісуса Христа, розказуючи, що ми бачили Ісуса Христа. Зачим Христос являється ще многим. Дивіться, як проходять ці дні, проходять учеников. П'ятер каже, іду ловити рибу до того, що не бачив Ісуса Воскресого. Другі учніки говорять, і ми пойдемо з собою, тоска. Тоска печаль. І в самому білі, хто знає рибаки, знає, що при рибалці розслабляється чоловік, розслабляється. От перестає за що-то думати, переживати, він думає, як рибу поймати. І я думаю, Петр не з нужди, але просто із тоски, із печалі каже, іду ловити рибу, розродитися, розслабитися. І там являється Христос ученикам. Слава Богу нашому. Пусть Бог благословить нас, пусть Бог нас дасть сили утішатися Господом, доверятися його славному Воскресенню і самими, як ми сьогодні чули, бути чистими, способними славити Бога, при всіх обстоятельствах життя. Хай Бог нас всіх благословить. Апостол Павел хто не був учеником Ісуса Христа, йому Христос відкрився вже через некоторое время, після того, як вознесся на небо. І Он повистує апостол Павел у Воскресенні Ісуса Христа і навіть напоминає Євангелію. Я прошу хористи, знайдіть 15 главу Коринфанам, перше послання. І коли будем співати, спевать, то есть, читати, буде хор співати, но Христос воскресенье всі, станемо тоді на ноги. Напоминаю вам, Євангеліє, котре я благовествував вам, котре ви прийняли, котрим і утвердились, котрим і спасаєтесь, якщо преподанные удерживаете так, як я благовествував вам. «Если только нещедно уверовали». Бувало, то при апостолі Павле, і сьогодні, що «некоторі щетно, то есть напрасно, напрасно уверували. «Если не исполнять Слово Божеє, если не славить Бога, наша віра напрасна». Тому і Павло каже, Напоминаю, если вы спасаетесь, если только нет уверовали, если только, увер... Якщо только уверовали, исполняем Слово Божие, спасемся, и что Он погребен был и воскрес третий день по Писанию, и что явился, кихве, потом 12, потом явился более нежели п'ятистам сам братьям одно время, из которых большая час. До нині живих, а і и почали. Потім явився і Якову, же всім апостолам. А всіх явився і Мене, як ніякому ізвергу. Павло вспоминає свою життя в Бога, Бога, не Христа, коли він був ревничем дашого число закона, но називає себе «явився, як нікому ізвергу». Ибо я найменший з апостолів, не достоин називатися апостолом, потому что гнал церкву. Прошу всех встаньте на ноги и користи. Ибо благодатью Божию, благодать Божию есть то, что есть, и благодатью во мне не было щетно принято, но я всех Их потрудился, не я впрочем, а благодать которая во мне. Итак, я ли, они ли, мы так проповедуем. Если, проповедуем и ведь так уверовали. Если же о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, нет воскресения мертвых. Но Христос. Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. Но Христос воскрес из мертвых, а если Христос не воскрес, то и проповедь наша щетна, щетна и вера ваша. Но Христос из мертвых, Притом, мы оказались бы и лжесвидетелями о Боге, потому что свидетельствовали о Боге, что Он воскресил Христа из мертвых. Если, то есть из мертвых, если то есть мертвые не воскресают. Но Христос воскрес из мёртвых, Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. Но Христос воскрес из мертвых, и А если Христос не воскрес, то вера ваша счетна, вы еще во грехах ваших. Но Христос воскрес, Тому і умреше во Христі погиблі. Но Христос воскрес не. І якщо ми в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всіх человеков. No Christo Воскресів свято, Исущим паши! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Не будемо лобзанням, хоча б рукопожаттям, Приветствуем друг друга славным воскресеньем Господа Иисуса Христа. Слухаем еще несколько стишков с этой главы. Но скажет кто-нибудь из вас, как воскреснуть мертвые и в каком теле придуть? Безрассудный, то, что ты сеешь, Не живет, если не умрет. Не только... И когда ты сеешь, то сеешь не тело будущее, а голое зерно, какое случится, пшеничное или другое. Какое. Но Бог дает ему тело как хочет, и каждому семени свое тело. Не всякая плоть такая же плоть, но иная плоть у человека. And я плоть у uтов, and there are у rib, and there are птиц. Є сила небесные, є сила земные. Но як ми носили образ перси, так будемо носити образ небесного. тіло душевне, в останнє тіло духовне. Є тело душевне, є тело і духовне. Так і написано. Первый человек Адам стал душею живущею, а последний Адам есть Дух живот в творчі. но не духовные прежде, а душевные, потом духовные, первый человек из земли персний, второй человек Господь с неба. Каков перстный, так и персные, Каков небесный, так и небесные. И как мы носили образ перстного, так будем носить образ небесного. Но то скажу вам, братья, что плоть и кровь Царства Божьего не наследует. Пусть Бог нас благословит, чтобы нам ценить спасение и быть новыми людьми, людьми не плотскими, а духовными. Об этом молимся Богу. Аминь.